Ну і зараз засоби масової інформації данські активно поширюють повідомлення про те, що Данія може оголосити надзвичайний стан через саме ці невідомі дрони. Подібні невідомі дрони, друзі, ми тут з вами на каналі говорили вже неодноразово, з'являються постійно в повітряному просторі не лише Данії, а й інших країн, і Великобританії, і Німеччини. Але Європа робить вигляд, що нічого не відбувається. Ну, до прикладу, президент Франції Еммануель Макрон заявив, що країни НАТО повинні посилити свою реакцію у разі нових провокацій з боку Росії, зокрема в повітряному просторі Східної Європи. Але я додав би в тому числі і Північної Європи. Це означає, каже він, що якщо хтось знову спровокує вас, ви повинні відповісти трохи сильніше. Не відповідають поки що. Водночас він не вважає, що НАТО має збивати російські літаки, які порушують повітряний простір країн Альянсу. Позиція страусина – не помічати реальної загрози і вдавати, що нічого не відбувається. Ну, знову ж таки, нагадаю, що я частково можу пояснити, я не розумію, але пояснюю позицію Макрона тим, що в нього до цього часу залишається спільний бізнес державний із Росією, а саме скраплений газ. І тепер, друзі, про газ. Словаччина проситиме Єврокомісію виключити її з плану щодо відмови від енергоносіїв з Росії у двадцять сьомому — двадцять восьмому роках і надати їй додатковий термін для диверсифікації джерел поставок. Про це заявив глава ем зе ес Словаччини Юрій Бланар. Він, до речі, зустрічався вчора із Лавровим у Нью-Йорку і сказав, що Словаччина протягом своєї історії десятиліттями будувала енергетичну інфраструктуру. У нас, каже, немає інших варіантів, які були б стійкими і за розумними цінами. І, за його словами, у Словаччині нібито немає альтернативи російським енергоресурсам, а санкції б'ють по Є С сильніше, ніж по Росії. Ну, дуже схоже на методичку з Кремля, і, певне, Бланар отримав її під час зустрічі із Лавровим. Іншого пояснення просто не може бути. І проти Словаччини та Угорщини, говорить Кая Каллас, не потрібно вводити санкції за те, що вони купують газ і нафту. Газ і нафту саме з Росії. Звісно, про це ніколи публічно не говорили, але оскільки відповідний коментар дає висока дипломатична представниця Європейської комісії, відтак кулуарно, певне, таке питання підіймалося. І вона говорить, що ці країни повинні знайти інші шляхи енергопостачання. Вона говорить, що замість санкцій Угорщина та Словаччина повинні дійсно використовувати альтернативи, які їм пропонують сусіди. І вона висловила згоду з вимогою Дональда Трампа до країн Європейського Союзу, який заявляє про те, що ті мають остаточно позбутися енергетичної залежності від Москви. Ну і навіть президент Латвії пан Науседа говорив учора, що абсолютно підтримує позицію Дональда Трампа і не розуміє, як країни Європейського Союзу, які є членами НАТО, сюди треба додати і Туреччини, Купують у Росії нафту, газ, а потім ще й розповідають про те, що Росія терорист. Адже вони в такий спосіб фактично і підтримують терористичні дії Росії. Але нагадую, що і Латвія та сама також торгує із Росією. Не обов'язково це нафта і газ. Загальний об'єм торгівлі країн Європи і Російської Федерації за двадцять четвертий рік склав біля сімдесяти ста мільярдів євро за різними оцінками. Це колосальна просто цифра. Ну а з Дональдом Трампом, як ви знаєте, стався дуже прикрий інцидент, точніше навіть, скажу так, диверсія в Генасамблеї ООН. Коли він зайшов в приміщення, вступив на ескалатор, той відразу відімкнувся. Окрім того, не працював суфлер. З цього приводу Дональд Трамп направив листа керівництву ООН і сказав: ви не можете впоратися з проблемами навіть себе в приміщенні, як ви можете вирішити проблеми, які існують загалом у світі, особливо що стосується припинення військових конфліктів. Ну і дійсно, Організація Об'єднаних Націй – це та організація, яка покликана припиняти військові конфлікти у світі. Але впродовж свого існування вона показала свою дуже слабку ефективність. Буду говорити максимально коректно, тому претензія Дональда Трампа публічна до керівництва ООН, вона цілком справедлива. А от щодо інших питань, то Трамп займає дуже, як на мене, цікаву сьогодні позицію. Буду також говорити максимально коректно, оскільки західні видання пишуть про те, що, мовляв, невеликі успіхи на полі бою в Україні, Збройних сил України, нібито переконали Трампа у тому, що він змінив риторику по відношенню і до Росії, і до України, але, як на мене, то не так. Трамп сьогодні просто використовує Європу, аби продемонструвати, що він не готовий тиснути на Росію. Адже він не вводить жодних санкцій, він також не підтримав навіть спільну заяву, в якій засуджували учасники Організації Об'єднаних Націй Росію за терористичні дії, і зараз проявляє пасивність у питанні тиску на Росію. І дуже, звісно, хотілося б, аби європейці відповідним чином так тиснули на цю державу, щоб вона менше мала спроможності воювати проти нас.